У Китаї китайський президент Сі Цзіньпін організував масштабну міжнародну зустріч, запросив понад 130 керівників країн світу, щоб відзначити 10 років роботи китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». Про цю подію наша наступна розмова.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
Отже, обговорити цей форум, який зараз триває у столиці Китайської Народної Республіки, у Пекіні, ми запросили Артура Харитонова, президента громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України». Пане Артуре, наші вітання.
Доброго дня.
Доброго дня. Ось повідомляється, що вчора Сі Цзіньпін, президент Китаю, зустрічався серед інших там з лідерами Угорщини, Узбекистану, Чилі. Сьогодні вже, мабуть, вже була зустріч з московським диктатором Путіним. Але ось читаю дуже цікавий матеріал на сайті агенції Євроньюз про те, що є... Він досить, досить критичний цей матеріал, навіть, я б сказав, дуже критичний. Називається «Гроші, корупція, тріснуті греблі. Ось що таке китайська ініціатива «Один пояс, один шлях». 10 років по тому. Її авторкою, зараз хвилиночка, хто ж там є автором? Загубив десь, я зараз згадаю пізніше. Але, Елейн Дезенські. Скажіть, будь ласка, Європейський Союз дуже критично, звичайно, виходячи з певних прагматичних міркувань, але критично ставиться до Китаю, зокрема до того, як там порушуються права людини, певні демократичні процеси стримані. І поява такої критичної статті, ми потім там трішки зупинимося на кількох аспектах її, наскільки це впливає чи не впливає на взаємини між Китаєм і Європейським Союзом, як ви думаєте?
Угу. Ну, передусім, треба сказати, проблема геть не в одній статті, це величезна та проблема, яка існує, один пояс, один шлях, експансивна, нікому в здоровому глузді не потрібна програма, метою якої є, звісно, що ширення інтересів Комуністичної партії Китаю на країни з вадами демократії.
Та, звичайно, це...
Бо ми розуміємо, що ця програма не функціонує в демократичному світі, вона є непотрібною, тому що її інфраструктурні пропозиції, які несе Китай, вони є шкідливими, вони прямо протирічать цінностям за якими керуються ініціативи G7 та в тім числі і Європейського Союзу щодо так званої інфраструктури якості. Це такий термін, який використовується нині в інвестиційній політиці, в підтримці інфраструктурного розвитку певних держав. Китай ж навпаки надає ці гроші та на нетранспарентні проекти і, очевидно, впливає на корупцію в тій чи іншій країні, куди це залучається. Ну, Європа бачила надзвичайно погані прецеденти в Чорногорії. Нині там останні залишки залишилися в Сербії та в Угорщині. Обидва лідери присутні на форумі поясу шляху в Пекіні, та Вучич і Орбан, ну, що, думаю, вельми очікувано і для слухачів. І тут варто розуміти, що решта країн відмовляється від цих ініціатив, вони закінчуються просто певними або дефолтами, або кризами, або загалом якість погана. Ну і для ЄС це не секрет, вони просто загалом відмовилися від цього проекту як від експансивного.
Ну, серед гостей, кого запросили на цей форум, є такі одіозні фігури, як лідери Талібану. Це, ну, як <laughs> я розумію, мабуть, до певної міри, чому Китаю цікавий Талібан, але як можуть, скажімо так, під одним дахом бути представники європейських країн, ну, гаразд, Орбан, так, і Талібан,
І Вучич.
і Вучич, і так, що їх об'єднує? Чи їх нічого не об'єднує, просто це така дипломатична гра, така терпимість, лояльність, як ви думаєте?
Угу. Ну, загалом в Пекіні знаходиться 20 лідерів та різних держав. Всі вони пов'язані тим, що так чи інакше слугують інтересам Китаю, Сі Цзіньпіна. Щоправда, там не лідери Талібану, а там якісь міністр ВО, міністра економіки невизнаної адміністрації талібів.
А ось так. Угу.
Тобто це не їхній головний моджахед, який там знаходиться, щоб тут варто просто уточнити, що в день, коли вони прибули, Китай став першою країною у світі, яка надіслала нового посла саме до талібів, хоч вони начебто і не визнають талібів, але призначили посла, і головний їхній ВО прем'єра, головний моджахед прийняв ці вірчі грамоти в Кабулі. Чому так відбувається? Ну, буде досить просто. Перше, Китай загалом від початку кризи в Афганістані нинішньої був за кулісами цього процесу. Він неабияк був зацікавлений в тому, щоб відбувалася експансія програми поясу і шляху вздовж країни. Так само була з інших міркувань зацікавлена Росія, але нині ключовим стейкхолдером в утриманні талібів є саме Китай, тому що він готовий їх підтримувати, готовий з ними співпрацювати для того, щоб розбудувати мережу поясу і шляху через Афганістан. Раніше це не було для нього доступно.
Чому це важливо? Тому що це геополітика, це артерія, і вона є центральною нині в нових проєктах Сі Цзіньпіна. І мова про шлях, який буде йти від Китаю через Афганістан в Пакистан, звідти до Ірану, потім в Ірак, і з Іраку воно буде заходити в Сирію, яка нещодавно була реанімована Сі Цзіньпіном. У нас 2 тижні тому до нього, чи 3 тижні тому, 2 тижні тому, здається, приїжджав Асад вперше за 11 років, та після цього в нас до нього ще Мадуро був. Ну, тобто весь цирк цих політичних виродків фактично зібрався в Пекіні, просто ці найбільш маргінальні вони були трошки раніше до саме цього з'їзду. І вони планують це розбудовувати. І це напряму пов'язано з ситуацією в Палестині, в ситуацію з атакою Хамасу на Ізраїль. Позаяк варто розуміти, що через Ізраїль проходила ключова альтернативна продемократична торгова артерія від Індії до Еміратів Саудівської Аравії, яка мала прямувати до ізраїльських портів. Це на стадії проєкту, але воно було підв'язане і під угоди Авраама, і загалом в межах цієї концепції Білого дому з будови нової архітектури безпеки на Близькому Сході. І Китаю це дуже не подобалось. Але ж тепер ми бачимо, що в Китаї, в принципі, складається його проєкт, якщо тим паче в нього буде повна підтримка талібів в тому, щоб розбудовувати свої залізниці.
А якого роду товари хочуть китайці експортувати, імпортувати цим шляхом? Поясніть, будь ласка.
Угу. Ну, будь-які, це чергова артерія, це вироблені в Китаї товари, які мають прямувати до Африки, які мають прямувати до Європи. Тобто вони розглядають альтернативні для себе торгівельні шляхи. Просто питання в тому, що нині західна частина демократичного світу, вона так чи інакше залежить від виробленої в Китаї продукції, і, власне, виведення капіталів з Китаю, як і політика загалом, зниження ризиків від Китаю, диверсифікація ланцюгів поставок, вона працюватиме не так швидко, як би нам всім хотілося, тому так чи інакше вони будуть змушувати Захід співпрацювати з оцим кодлом країн недемократичних, через яке буде просуватися шлях. Інший паралельний шлях, рівночасний шлях, який будує Китай, це шлях через Арктику, російську Арктику. Там загалом питання до Росії, як Росія, по суті, продала Арктику Китаю, з можливістю розміщення, точніше не з можливістю, це вже будується, китайських де-факто військових об'єктів на території там Камчатки, Чукотки, Мурманської області. Ми розуміємо, що просто вони не заявляють, що це будуть, наприклад, нові китайські порти для поясу і шляху, але ж з доповідей і розвідки Америки, і загалом з аналітики фахової ми знаємо, що будь-який китайський цивільний об'єкт насправді будується з метою такого, так чи інакше використовувати його з військовою метою.
Подвійного призначення. Ну, та по суті, пригадаємо історію Радянського Союзу, так само було.
Так. Абсолютно, абсолютно. Тому тут так само ще одна артерія через Арктику, вона загалом скорочує шлях.
З одного боку, Китай таким чином вкладається в вічні війни у Східній Європі, тому що Китай затягує російську війну в Україні, свідомо це робить і буде робити це дуже довго, тому що Китай має на це кошти. От, і от ми бачимо, що відрізаючи шлях через Східну Європу, бо багато хто думає, що от Китаю там цікава Україна, або там вкрай цікава Білорусь. Але ні, для нього це вже перекриті шляхи. Він шукає нових через Пакистан в Іран, грубо кажучи, через Афганістан в Іран, і так само в Арктиці. Просто це питання проєктів їхнього найближчого майбутнього від 50 років, ну, десь так.
Ну, але якщо вони, наприклад, хочуть протягнути свої торгові шляхи через Арктику, це далі куди? До Канади, до Сполучених Штатів? Чи будуть ці країни з Китаєм торгувати?
Угу. Ну, вони поки що торгують, це великий товарообіг, так само в Європу, тобто там, здається, ледь не в половину чи в третину скорочується шлях через Арктику. Тут варто теж розуміти, що арктичні води, вони щоденно зазнають таяття, тобто і крига зникає, з'являються нові води, нові території, нові ділянки повні
Через глобальне потепління, так?
та природних багатств. І це процеси невідворотні, тобто це от постійно відбувається. Пройде ще декілька років, там, ну, уявімо, 10 років, і тих льодовиків вже не буде, а будуть там плавати кораблі. Плавати вони будуть швидко довкола багатих на золото, нафту та інші природні ресурси речі. Це вже до питання загалом того, що в нас буде відбуватися з міжнародним законодавством щодо Арктики, бо там є чимало проблем, ніхто не знає точно, як воно буде працювати, але Китай хоче дуже швидко переправляти свої товари, умовно, з якоїсь Камчатки, Чукотки до портів у, уявімо, Норвегії. І хоче там торгувати, або кудись буде запливати в бік Британії, плисти нижче до Європи, тобто не заходячи в Середземне море. Ми ж розуміємо, що просто торгівля ж через океани та від Пацифіки до, власне, Середземного моря, до Атлантики, вона так чи інакше зав'язана на Суеці, зав'язана на Єгипті. Це не всім подобається, тому Китай шукає нових шляхів. Але в цьому всьому є інша мета. Тобто, з одного боку, вони хочуть торгувати, а торгувати вони хочуть найближчими роками. А в майбутньому вони хочуть воювати. І вся ця торгівельна логістика, всі ці залізниці будуть використані Китаєм на час Великої війни, тому що він, розбудовуючи цю систему залізниць, просто гуртує довкола себе однодумців, гуртує оці авторитарні країни, які створять паралельний світ демократичного під час великого протистояння. Бо якщо половина світу накладе санкції на Китай за вторгнення у Тайвань або загалом за інші міжнародні злочини, а інші не накладе, то це буде та сама альтернативна реальність, в якій нині існує Росія. Вона ізольована демократичним світом, але демократичний світ – це не понад 130 країн.
Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична Ліга України», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Артуре, ось ви зачепили цікавий аспект, що Китай в такий спосіб готуватися може також до майбутньої війни. Ми вже <clears throat> бачимо, що Європейський Союз найбільше, мабуть, так, ну і інші країни світу тим, що успішно торгували з Росією, з Москвою, як виявилося, вигодували нового агресора. Чи розуміє, скажімо так, демократична частина земної кулі, що, торгуючи з Китаєм, вони вигодують ще одного потенційного агресора? Крім цього, його політика практично не прихована, вона є експансіоністська.
Угу. Ну, на моє переконання, це вже зрозуміло, зокрема в Сполучених Штатах вони хотіли через пропозиції дуже негативні для світу, так званого Кісінджера, який, на жаль, живий, тому що це жахлива людина, жахлива просто в усіх сенсах політик, який донині продовжує шкодити демократичним тенденціям. От його була пропозиція розморозити Китай, його визнати в 70-х роках, бо його раніше не визнавали, визнавали Китайську республіку, яка знаходиться у Тайвані. От, власне, зробили цю країну країну-фабрику, яка мала забезпечувати демократичний світ. На жаль, ця фабрика розрослася і стала вже агресором. Ну, по своїй природі Китай є агресором. Вони часто забувають, думаючи, що Китай з'явився, я не знаю, там Будда поцілував землю, виріс лотос і <laughs> з'явився Китай. Він завжди був миролюбним. Ні, це була імперія, вона розросталася, вона знищила інші народи. Це та сама Росія, тільки під іншим, власне, кутом планети.
І з іншою філософією трошки, так, близькою.
Дуже близькою. Вони сходяться, та, якщо почитати, що писали там прадавні китайці, ну, прадавні це 100 років тому, і прадавні росіяни теж 100 років тому, то, власне, вони будуть писати, що вони брати назавжди. Тому тут не треба думати, що вони різні. Ні, вони за ментальністю дуже схожі, принаймні їхня політика. От. І розуміння є, і тому президент Байден, він і розпочав всі свої великі кампанії з нівеляції китайської присутності. В Україні досі є міф, що от Америка торгує з Китаєм, значить, от все нормально, значить, треба заплющувати очі на права людини, та й там і інші якісь історії, які абсолютно не відповідають дійсності. Насправді ж Америка робить усе можливе, бо ми ж розуміємо, що це процеси на роки, на десятиріччя, щоб якомога швидше вивести з Китаю і свої виробництва, і свої активи, і зробити все просто, щоб не залежати від нього, не залежати від торгівлі з Китаєм.
І вже вивела частину, так.
Вивело дуже багато. У нас рекордні показники виведення капіталів з Китаю.
Багато.
Американські підприємства закриваються один за одним, так само, як і підприємства решти союзників Америки, тобто європейські, і особливо японські, особливо південно-корейські, бо ми знаємо, що було підписано Кемп-Девідські угоди історичні про об'єднання безпекове Японії, Південної Кореї і Америки. Дійсно історична подія. І це вже дуже позитивно дається в знаки. Так само, як і розвивається Інвестиційна та нова політика, де Америка інвестує чимало в своїх союзників, щоб це була єдина демократична система. Тобто для Америки нині нема такого поняття, як Атлантика. От вона часто політики та керуючись старими засадами, говорять багато про Атлантику, Євроатлантику. Але для Америки це вже старі новини. Для Америки, особливо після Байдена, є світ, і де Атлантика безперервно зав'язана на Пацифіці і навпаки. І у нас є певні європейські країни, зокрема Німеччина і Франція, яким це не подобається, які хочуть тримати кухню в себе в Європі і думати, що якщо Китай нападе на Тайвань, це не їхні проблеми, але це не так працює. І для нас, як для України, дуже важливо бути з усією сім'єю, незалежно від океану.
Артуре, хочу ще повернутися до цієї публікації Елейн Зезенські на сайті Євроньюз. Вона вказує дві великі глобальні проблеми, які пов'язані з цією ініціативою «Один пояс, один шлях». Так? Перше – це гроші, які Китай позичає країнам, що це гроші корумповані, і це переважно вони ці кошти беруть країни, які, по суті, потім вони бідні, вони не мають достатньо своїх коштів для розвитку, і фактично вони опиняються на грані банкрутства, тому що потрапляють в кабалу таку фінансову від Китаю. А з другого боку, ці проекти, які економічні проекти, які часто фінансуються Китайською Народною Республікою, є дослідження, що вони будувалися тільки тому, що хтось отримав на найвищому рівні країни хабара в розмірі кількох десятків мільйонів доларів. Ну і ось вона, наприклад, наводить приклад, що в Шрі-Ланці був побудований аеропорт, фактично він порожній, там по ньому слони гуляють, він не використовується за своїм призначенням. А в Еквадорі величезна гребля гідроелектростанції, там вартістю до 3 мільярдів доларів, біля підніжжя діючого вулкану вже має понад 10 тисяч тріщин, розколин і взагалі може бути техногенна катастрофа. Чому ці, як би мовити, факти, я думаю, вони ж не сьогодні стали відомі, вони не стримують ці країни від позик, від таких проєктів.
Угу.
В чому вигода співпраці?
Я думаю, тут дуже легко пояснити. У 2014 році, коли розпочався Євромайдан, розвертати Україну від Європи Янукович полетів не в Москву, а в Пекін до молодого лідера Сі Цзіньпіна, який тільки не анонсував програму поясу і шляху. Ну, якщо в нас політика кшталту Януковича, то очевидно, що їм буде хотітися мати цю програму присутньою в своїй державі. Проєкти, я вже сказав, вони шкідливі. Це шкідливі інвестиції, шкідлива інфраструктура. Вона насичує, згідно з численними звітами демократичних держав, корупцію, нетранспарентність, руйнує взагалі державність цих країн. Держави стають залежними від Китаю. Шрі-Ланка – це набагато цікавіший приклад, ніж навіть Чорногорія, про яку також в Україні часто говорять як негативний взірець. Нині Шрі-Ланка в жахливому стані, політика Там чи численні, чи малі протести, проблеми взагалі з інститутом президента, і вона не може вийти з боргів тільки після того, як Індія, Японія, Франція і, якщо не помиляюсь, хтось ще втрутилися, власне, в боргову яму Шрі-Ланки китайську, Шрі-Ланка почала потроху одужувати. Тобто Китай майже вбив цілу країну своїми інвестиціями, своїми підходами, кажучи, що це шрі-ланкійці винні. Ну, десь воно винні, безумовно, але ж очевидно, що Китай свідомо це робив, тому що присутність великий Китай на Шрі-Ланці, це і контроль за Індійським океаном, це тиск на відвічного ворога Китаю Індію. Ну, от, тому тут треба розуміти, що це надзвичайно токсично, і тому загалом ця програма, вона б мала бути на рівні національної безпеки забороненою. І очевидно, що в Україні її ніколи бути більше немає. Особливо після того, як перед повномасштабним вторгненням Росії до України Путін на Олімпіаді в Пекіні, минулого разу в Пекіні, вже почав укладати угоди про воз'єднання поясу і шляху з Євразійським економічним союзом. Це той самий, куди Україну намагався завести Янукович свого часу.
Так. А ось ви згадали Путіна, він теж, до речі, виїхав в Китай перший закордонний візит після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на його затримання.
Так.
Чого хоче Москва від Китаю? Грошей і зброї? Чи щось ще?
Ну так, величезних грошей, які будуть утримувати російську державність і російську армію до кінця. І звісно, що зброя, звісно, що техніки, звісно, що всіх ресурсів для існування держави. Росія нині розуміє свою підпорядкованість Пекіну. Це не історія про те, що Китай піде окуповувати російські землі. От знаєте, у нас теж часто деякі політики люблять говорити, що от почекайте, завтра Китай почне вторгнення в Росію, бо йому треба життєвий простір. Це все міфологія, це не потрібно нині Китаю, але йому необхідно контролювати Кремль, кремлівську систему. Тобто, бо ми розуміємо, що без Кремля нема тієї держави, та там все керується. І він управляє. Йому не важливо, і там Сі Цзіньпіну або Компартія, зокрема Сі Цзіньпіну, чи це буде Путін, чи буде хтось інший з росіян. Йому подобається ця система, він інвестує в цю систему. Для нас це поганий, звісно, дзвінок, тому що, на превеликий жаль, наша оборонна війна йде не тільки проти росіян, але й проти китайських грошей. І також, на превеликий жаль, китайці витрачають кошти набагато швидше, ніж наші союзники. Путін от знов хизувався, що вони досягнуть до кінця року товарообігу в 200 мільярдів доларів на рік.
Вірогідно, що таке буде, якщо брати до уваги показники, які були за останні місяці загалом, ну, і місяці 23-го року. Вони будуть підживлювати надалі торгівлю енергоресурсами, і це величезні кошти. Тобто, ну, навіть для порівняння, от Джо Байден та от нині останні новини пропонують для України і Ізраїлю виділити додаткових 100 мільярдів доларів. Та? Це величезні шалені кошти, які можуть бути, я сподіваюся, витрачені на нашу безпеку. Ну, от, але якщо Росія з Китаєм має товарообіг 200 мільярдів, це не беручи до уваги інших якихось виплат, не беручи до уваги, скільки податків платять китайці в Росію, то, власне, ситуація неприємна.
І наостанок, коротенько, якщо можете в хвилину вкластися, ваша порада Києву, українській владі, як себе поводити з КНР сьогодні?
Я думаю, продовжувати ті зміни, які відбуваються. Ми вже на більш правильному шляху, ніж були раніше. Просто треба не мати ілюзій, що Китай зміниться, і не думати, що ми зможемо їх перехитрити, бо хитрити з комуністами завжди закінчилось погано в українській історії.
Дякую за цю відверту розмову і цікаву розмову, як для мене.
Навзаєм.
Сподіваюся, для наших слухачів теж. Артур, бажаємо вам вдалого дня, гарних досліджень і успішної роботи.
Навзаєм.
Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України», щойно був на хвилі Громадського радіо, з яким ми обговорили подію, яка зараз триває у Пекіні. Це форум, китайська ініціатива «Один пояс, один шлях», яка якраз святкує 10 років від свого створення. Але що насправді стоїть за цією ініціативою, який вплив Китайської Народної Республіки на глобальні процеси в світі, на фінансові ринки, і як це, наскільки тісною є співпраця між КНР і країною-агресором Російською Федерацією, це була тема нашої розмови. Триває наш маратон інформаційний, ви на хвилі Громадського радіо. За 3 хвилини моя колега Віола Бурда подасть останній випуск новин, а ми повернемося до розмовної студії після 12-ї, орієнтовно о 12:10. Нагадаю, що ви можете слухати цю передачу завдяки нашому режисеру етеру Ігорю Онисенку, продюсер, він же гостьовий редактор Влад Бундаш, а відеоредакторка нашої програми Таня Марія Литвинюк. При мікрофоні працював і працює далі ще годину буду з вами Олег Климчук. Отже, залишайтеся з нами на хвилі Громадського радіо. До скорої зустрічі після рекламної перерви і новин.
Ми є, були й будем. Інформаційний маратон на Громадському радіо.